Доброго здоровлічка. Зась поговориме маленько за нашу фонетику. Дуже много людей ня звідало в коментарьох, ож чого там пораз даву і з єднов крапочков, а дале даву і з двома крапочками. Якый у тому розділ? Нащо то? Зараз попробую обяснити. Тоті дві буквы, і з єднов крапочков та і з двома крапочками, выражавуть єден і тот самый звук — і. Айбо розділ є в тому, ци мнякчить тота буква спередущу приголосну, яка є сперед нив. І з єднов крапочков не мнякчить, она ся кличе тверда і. І з двома крапочками мнякчить, она ся кличе мнятка і. Я вам то можу указати на прикладах. Є приголосні буквы, котрі мож вадь мнягчити, вадь не мнягчити. Мы їх кличеме парными. Ото суть такі ги Д, Д, Дь, дале З, Зь, Л, Ль, Н, Нь, Р, Рь, С, Сь, Т, Ть, Ц, Ць. Сесі буквы мы можеме вадь мнягчити, вадь нєт. Після них мы можеме писати і з єднов крапочков, кідь ото чужоє якоєсь слово. Майбільше ся пише в чужых. Авадь і з двома крапочками, кідь ото якоєсь нашоє слово, і нам треба там мнягчити тото. Наприклад, можете чути розділ у такых словах ги дідик, дітина, діявол, діалект. Дале з другыми. Тіло, тісно, тінта, тітулкы, котрі тепер читаєте. Дале. Цілый, ціна, айбо цімбор тай ціґаретлик. Што ся кывать буквы Ц, та у многых нашых подкарпатськых діалектах уже пройшов даякый процес асиміляції, де оно ся золяло вєдно, Ц тай Ць. Айбо у більшій части у такых словах, ги там тінта, тітулкы, тітул, діявол, там ся ще буде сокотити така май тверда версія. Та є хосен давати ото і на письмо тоже. Ще єдно звіданя взникло, ож ци ся буква І з двома крапочками фунґує так само, ги українська Ї.
Посправді не дуже. У тых містах, де в українській бесіді є йотованый ї, у нас доста часто буде є, так ги у словах їхньый, Україна, наприклад. А што робити, коли сяка буква встрічать ся, наприклад, на зачаткови слова? Там она годна быти авадь йотована, авадь не йотована, никавучи на діалект. Наприклад, є слово їдіня, котроє я у свому діалекті уповім ги ідіня, споза того, што у мене сильна дейотація. Та там бізівно буде сей звук і, айбо буде він йотованый вадь нєт, туй уже зависить ипен на діалект. Я бым казав, ож туй мож лишити єден запис, ідіня, а читати го будете так, як хочете. Друга буква, за котру вам хочу розказати, є многым, многым май інтересна. Є тото сися буква. Кличу я її У макрон. Бо сися буква сама од себе не має ніякого свого звука. Она є скорш буквов етимолоґічнов. Она позначать місто у слові, де у нас, у нашых подкарпатськых діалектах, звукы ся розбігли. Была така прасловянська буква О, так ги у словах конь, хвост, мост. У сих словах звук мав иншаку історію еволюції. Можеме поникати, ож в теперішньому языкови російському оно ся обстало плюс-мінус так само. В більшій части українськых діалектів оно еволюціоновало в звук І. Кроме подакотрых на Поліссі, наприклад, накілько я чув. Но у нас там взникло мінімално три иншакых звука. Ото є І, так ги у словах кінь, хвіст, міст, сяк кажуть на Верховині. Дале є звук Ӱ, котрый найдете у мому діалекті, та там буде кінь, хвіст, міст. Тай буде звук У, котрый найдеме в діалектови марамороському тай ужанському. Та там буде в них кунь, хвуст, муст. Айбо на сьому не конець. У мене звук Ӱ взник іщи у дакотрых словах, де він етимолоґічно не мав быти. Сись процес называть ся процесом фонетичної асиміляції. Наприклад, так ги у словах вечур, щіпка, кістка. Люблю сей звук.
Сисю букву пишеме на вто, ож убы сьме помежи діалектами мали даякый єден запис, плюс-мінус, а при тому убы каждый міг читати тото, так ги читать ся у нього в діалектови. Бо видить ми ся ліпше мати єден варіант запису слова, ги мінімално три иншакі. Много людей казали ми, ож такої буквы не є, наприклад, у пряшівському стандартови, тай не є у лемків у Польщі. То є правда, бо і діалекты у них там сегментовані маленько иншако. У лемків, накілько я в курсі, у Польщі докус не є звука ü, тай почти-почти нигде не было перехода в у. У них май більше ото выйшло тот звук і. Та они просто пишуть всяды і, їм і не треба нич другого. У пряшівському стандарті тоже были подаякі діалекты там на Словаках, де взник звук у, айбо їх было много менше, і они взяли просто за стандарт букву і. У нас ситуація докус иншака, бо у нас тот звук і взник лише у малій части діалектів, а більша частина людей каже там вадь у, вадь ü. Та што будеме робити? Я бы-м казав писати сисю букву. Красно вам дякую, будьте здорові, майте ся.